Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Мадридський «Реал» найдорожчий за вартістю 1 мільярд 728 мільйонів євро футбольний клуб світу. Таку оцінку зробив Міжнародний центр спортивних досліджень і опублікував рейтинг 100 клубів, чиї футболісти, включаючи гравців, відданих в оренду, мають найвищу сукупну трансферну вартість. До топ-трійки також увійшли англійський Манчестер Сіті 1 мільярд 471 мільйон та лондонський Челсі 1 мільярд 388 мільйонів. Український донецький «Шахтар» коштує 265 мільйонів євро. Він 51-й, на 78-му місці київське «Динамо» з ціною 154 мільйони євро. Натомість у світі футболу назріває ядерний варіант. Асоціація європейських професійних футбольних ліг, до якої входять 39 дивізіонів та 1130 клубів з 38 країн, серед яких і топ-дивізіони Європи, включаючи англійську прем'єр-лігу, та Міжнародна федерація асоціацій професійних футболістів йдуть до суду проти Міжнародної федерації футболу, звинувачуючи останню у зловживанні домінуючим становищем у грі. До них приєднуються і профспілки, які також виступають категорично проти постійного зростання кількості матчів, роздутих календарів змагань і, як наслідок, підвищеного рівня травматизму гравців, котрі не мають можливості для адекватного відновлення. В унісон їм про подібне заявили гравці збірної Іспанії, чемпіона Європи 2024 року хавбек Манчестер Сіті Родрі та захисник саудівського клубу Аль-Наср Емерік Ляпорт. Темп занадто високий, занадто багато матчів. Страйк – це єдине рішення, яке ми бачимо, щоб це зупинити. Ми близькі до страйку, і це легко зрозуміти. Спитайте будь-якого футболіста, що так продовжиться з календарем, іншого виходу не буде. 40-50 матчів у сезоні – це кількість, коли ти можеш себе проявити на гарному рівні. А коли поєдинків 70-80, то це вже стає неможливим. У тому числі знижується і рівень футболу. Якщо фани хочуть бачити гру вищої якості, то гравцям потрібний відпочинок, мовили вони. Букмекери бачать збірну України фаворитом у прийдешньому матчі третього туру Ліги націй у групі Б1, у якому її суперником 11 жовтня у польському місті Познані буде команда Грузії. Ймовірна перемога синьо-жовтих оцінюється коефіцієнтом 2,22, а ось можливий виграш грузинів має коефіцієнт 3,45, нічия 3,3. Тим часом Українська асоціація футболу представила нову форму національної збірної на сезон 2024-2025 років. Нові домашні та виїзні комплекти з трьома смугами на плечах та гаслом «Слава Україні» на спині відображають кольори прапора України. Форма вшановує зв'язок між українською культурою та футболом. Комплекти виготовлені за технологією аеро Ready, в якій використовуються матеріали, що відводять вологу або поглинають її, щоб тіло залишалося сухим, і включають вставки з сітки, що дихають для комфорту як гравців на полі, так і вболівальників, що підтримують команду. Колекція виготовлена із 100% перероблених матеріалів, продовжуючи стратегію виробника до скорочення пластикових відходів. Далі про таке: 5 медалей вибороли вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву кінного спорту Дніпровської міської ради на змаганнях Кубка України з подолання перешкод, які завершилися у місті Жашкові Черкаської області. 3 золоті нагороди завоювала Злата Максименко, 2 бронзові відзнаки у Владислава Бурмістрова. На плесі парку водних розваг Сентоза Кейбл Парк Дніпр нашого міста відбувся чемпіонат України з вейкбордингу кабельна версія серед дорослих юніорів та юнаків, організаторами якого спільно виступили Всеукраїнська громадська організація Федерація воднолижного спорту та вейкбордингу України, президент Олексій Мартинов і Департамент гуманітарної політики та його управління спорту Дніпровської міської ради. Складність і чистоту виконання акробатичних трюків на поверхні без польоту, різні способи виконання захватів дошки у повітрі, обертання тілом з вейкбордом у польоті, багатогранні сальто з перевертанням вниз головою фліпи, а також з перехопленнями в комбінації петлі з перекручуванням, що потребує перехват фалу, та багато інших карколомних номерів і фігур оцінювали прискіпливі судді у ході чемпіонату України з вейкбордингу «Кабельна версія» серед дорослих юніорів та юнаків, змагання якого зібрали на плесі парку водних розваг Сентоза Кейбл Парк Дніпр нашого міста близько 50 учасників з Києва, Одеси, Запоріжжя, Дніпра та інших, які розіграли нагороди у 9 категоріях.
Дуже високий рівень зараз, і дуже багато приїхало із Києва, і з-за кордону райдерів, тому рівень достатньо високий. Ну, що стосується України, з кожним роком рівень все вище і вище, тому рівень непоганий.
Як відомо, вдома рідні стіни, а у нашому випадку вода, допомагають. Втім, для однієї з головних претенденток на золоту нагороду у жінок у категорії Open Ladies Ольги Хижняк з Дніпра, вона того дня була норовливою і непокірливою. Дівчина так і не змогла себе реалізувати у двох спробах і в підсумку не потрапила навіть на п'єдестал пошани, втім святом улюбленого виду спорту у своєму місті залишилася задоволена.
Супер, кльова погода, круті райдери, погода <laughs> гарна. Тривог не були, але благо без інцидентів, так що все кльово.
А успіх тут святкувала Даріана Волохова з київського клубу «Ікс-Парк», яка акуратно, десь не особливо ризикуючи, впоралася з виконанням усіх фігур і елементів своєї програми, що в підсумку і забезпечило їй звання чемпіонки, тим паче, що здобула вона його поза межами рідного міста.
Це було круто, це було весело. Дуже так комфортно дуже було насправді. Дуже незвично, але дуже цікаво було себе спробувати. Ось так ось десь далеко від дому виходить, від своєї рідної канатки. Спробувати, як приїхати за один день, все поставити, нове зробити. І коли ще місцеві катаються, це ну, але дуже цікаво.
Натомість у найпрестижнішій категорії серед чоловіків Open Man перемогу прогнозовано здобув фаворит і головний претендент на золото Тимофій Бебешко з Дніпра. Свого часу юнак розпочинав тренування у вейк-парках «Голубе озеро» та 360 Новоселиця. Наразі він мешкає і навчається у Польщі, звідки їздить і бере участь у різноманітних міжнародних змаганнях. Знайшов час він завітати і до Дніпра, де не залишив жодних шансів суперникам у боротьбі за перше місце.
Я очень доволен своим стартом. Я считаю, что это очень хороший проезд, очень красиво, все чисто получилось, амплитудно. Я считаю, что, возможно, даже смогу выиграть полностью с этим заездом на много очков. И я очень рад, в общем.
Тимофій виграв одну з 7 золотих нагород, завойованих дніпровцями на звітному чемпіонаті. Окрім цього, у їхньому активі 9 срібних і 6 бронзових медалей. Зрештою, подібний здобуток господарів не став несподіванкою, адже у місті вже давно налагоджена цілісна система тренувань і занять вейкбордингом, яка не припинялася навіть взимку, принаймні до війни.
У нас дуже сильна база для тренування. Ще до війни був і басейн, де ми могли взимку тренуватись. Тому навчатись тут складним трюкам і взагалі змагальній програмі дуже легко. Тому, звісно, дуже багато спортсменів саме з Дніпра буде посідати найвищі призові сходинки.
Переможці і призери усіх 9 категорій чемпіонату України були удостоєні дипломів, нагород і подарунків від організаторів змагань, якими спільно виступили Всеукраїнська громадська організація Федерація воднолижного спорту та вейкбордингу України, президент Олексій Мартинов і Департамент гуманітарної політики та його управління спорту Дніпровської міської ради. Понад десятиліття Дніпро традиційно і стабільно щорічно приймає та проводить у себе на гарному організаційному і змагальному рівнях Кубок України з кіокушин карате, в чому велика заслуга віце-президента Федерації з цього виду спорту і японського бойового мистецтва України, керівника Дніпропетровського обласного та міського осередків Заура Мамедова. Звітний турнір виключення не склав.
Кращого заходу, який би проходив в Україні по кіокушин карате, такого рівня немає. Найкращі побажання турніру, найкращі побажання його керівнику сенсею Зауру Мамедову, який все це зробив, створив і підтримує.
Більш детально про чемпіонат у випуску новин спорту Дніпро ТВ у найближчий четвер, 10 жовтня. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.